Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь добр до нас, Господь благ і Господь царює. Я радію, дуже-дуже радію. Біля мене знаходяться такі отважні брати, святые, благословенные, для меня благословенные. Буквально вот пообщался с ними несколько минут. Я раньше и не знал их, но эти люди, они находятся в Харьковской области, біля Купянска. И они расскажут более детально в их служении. Вот прямо возле меня, это его зовут как моего отца, святой Петр. Он с Запорожья. Я хотел вновь подчеркнуть, что Запорожье — це Украина. И также здесь святой Орест. Он с Львива.
Біля Львова.
Ну, біля Львива, то вже все Львів.
Хай буде.
Это радость. Поэтому, как вы уже поняли, они будут розмовляти тільки українською мовою. И мы будем наслаждаться в общении, и, конечно, мы будем наслаждаться в молитвах в присутствии Божьей славы. Перед тем, как мы совершим молитву, я хотел прочитать Псалом 122, всего лишь три стиха. Второй я прочту, третий стих и четвертый. Или, наверное, так, лучше так. Первый прочту, третий и четвертый. Хорошо? Первый, третий и четвертый стих, Псалом 122. «К Тебе возвожу очи мои, живущий на небесах. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, ибо довольно мы насыщены презрением». И четвертый стих. «Довольно насыщена душа наша поношением от надменных и уничижение от гордых». Два момента, то, что я хотел подчеркнуть, что мы на самом деле возносим свои взоры и свои молитвы к Господу, потому что понимаем, что милость приходит на нашу жизнь от Господа. Милость от Господа приходит на нашу землю и непосредственно на всю Украину. И второй важный момент, который я хотел подчеркнуть, что именно Бог смиренным дает благодать. Слово благодать, милость, которую мы не заслужили. И порою нам иногда кажется, что мы что-то заслужили. На самом деле мы не заслужили. Но Бог дает нам благодать, потому что мы смиряемся перед Господом. А гордым, надменным Господь противится. Я глубоко верю, что Бог смотрит на сердце народа Украины, потому что мы смиряемся, мы говорим: Господи, без Тебя мы не сможем побеждать этого врага. Но благодаря тому, что Ты на нашей стороне с нами, мы одержим победу, перемогу. Да, победу, да, перемогу. Поэтому дуже-дуже скоро, друзі, у нас буде перемога. Поэтому чекаємо на перемогу, смиряємося перед Господом і Возносим и голоса наши, и взоры наши, и говорим: Господи, услышь наши молитвы. А Господь с небес говорит: я слышу, отвечу и исцелю вашу землю. Молимся перед Господом. Дорогой Господь, от всего сердца мы благодарны за этот чудесный день, который Ты нам подарил. И еще один новый день, Господь. Мы радуемся, что все это время рука Твоя была простерта к нами. Вчера мы говорили о победе, вчера мы торжествовали, Господь, потому что 1,5 года рука Твоя была простерта к народу Украины. Ты миловал нас. И мы хотим, чтобы народ Украины был полностью зависим от Тебя, чтобы он был независим от грехов, не был зависим от аморальных каких-то поступков. Полностью мы, народ Украины, чтобы были зависимы от Тебя. Я молюсь за моих братьев, молюсь за всех военных, которые находятся на передовой. Молюсь перед Тобой, Господь, за всех жителей Украины. Помилуй нашу землю, Господь. Мы смиряемся и мы хотим торжествовать, мы хотим святкувати перемогу. Мы хотим радоваться, ликовать, торжествовать перед Тобой, что Ты услышал наши молитвы. Мы хотим, чтобы в каждом городе и в каждом селении была Твоя церковь, где люди будут поклоняться, будут славить и будут служить Тебе. Услышь и благослови. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Брат Петр, я думаю, что мы от вас и начнем, чтобы вы рассказали. Я вот первый, то, что у вас там на сердце, вы будете говорить сейчас, расскажете. Но у меня к вам два вопроса. И первый вопрос. Вот что вас заставило, чтобы вы вот находились сейчас среди военных? Вот что вас заставило? Вот это первый вопрос. И второй важный вопрос, который, он, знаешь, как-то иногда мы стараемся не задавать эти вопросы. Потому что иногда люди могут потом говорить, что вот кто-то сказал, что тогда закончится война. Вот вы находитесь там, где вы находитесь сейчас. Как ваши ощущения? Почему я задам этот вопрос? Потому что я ждал в серпень месяц, думаю, если, ну ладно, если не в июне месяце, не в июле. Как июль? Я уже забыл июль, забыл как. Липень.
Липень.
Липень. Думаю, не в липень, то в серпень, то я обязательно поеду покупаться на Азовское море. Я думаю, уже поеду и на Крым. Но пока вот получилось, что пока я не смог туда ехать. Но так мечтал. Даже я жене говорил, нам надо покупать билет на поезд на Симферополь, потому что мы поедем. Она говорит, подожди, мы же на машине поедем. Я говорю, да, даже если мы на машине поедем, но я куплю билет, это будет провозглашение, что скоро Крым уже будет свободный. Ну, пока он, то, что есть Крым, есть Крым. Да, мы здесь. И вот как-то мы ждем, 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 я постійно кажу, що дуже скоро перемога, но вы там находитесь. Как ваши ощущения?
Скоро мы осенью будем там праздновать, или зимой уже будем там, или уже на следующее лето там, чтобы я уже как-то знал, откладывать деньги, чтобы можно поехать. Может, даже вместе с вами поедем туда. Поэтому первый вопрос и второй, если возможно, ответить, и потом расскажешь, что вам на сердце.
Да. Добре, дякую за такі чудові запитання. І насамперед я вітаю всіх тих, хто з нами онлайн в ранішній молитві. Бажаю вам благословіння від Господа.
Слава Иисусу.
І на перше питання я хочу так відверто сказати глядачам. Одного разу я до війни був тюремним капеланом по Запорізькій області. Ну, під час, коли в Києві був на сесіях навчання капеланів тюремних, прийшли з Генштаба і запропонували поїхати в АТО. Це 15-й рік був.
Вау.
Коли приїхав я на війну в АТО, мене дуже здивувало, я бачив багато люду, особливо із молоді, які обвішані були різноманітними оберегами. І коли я питав, що це за оберіг, то від бабушки, то від тої віри, то від тої віри. А кажу, а кому ти віриш? Він каже, якийсь та й спасе Господь. Ну, кожен називав свої божества, свої віри. Я їх запитував, кажу, ви молитву «Отче наш» знаєте? Не знаємо. І з того часу Господь побудив, і через сосуда Божого мені було об'явлення: спасай взятих на смерть.
Вау.
І я розумів, що щоб спасати взятих на смерть, треба йти на територію смерті. Хоч деякі брати, які з цим зустрілися вперше, вони мене відговарювали, вони мені казали, що це не моя праця, що в тебе є служіння тюремне, все. Но коли говорить Дух Святий в серце, це не замінить нічого. І я згадував тих пророків і мужів Божих, які йшли не стидаючись, які йшли не боячись нового якогось служіння, розпахувати новину.
Слава Ісусу.
І коли Господь сказав «спасай взятих на смерть», то моє побажання ціляком було піти і виконати волю Господню.
Слава Ісусу. Слава.
З того часу ми в АТО зустрічалися із Орестом, братом моїм. Ми давні працівники на ниві Божій, де наша паства є солдати. І так, дев'ятий рік в зоні АТО ООС були і плавно перейшли вже в повномасштабні дії. Ми вже були підготовлені до цього. Мали за спиною, як Господь каже, вже не один рік досвіду, як працювати з військовими, все.
Таким чином ми так і залишилися на цій службі і далі благаємо Господа, щоб Він через нас, через капеланів, які є в євангельських церквах і другого направлення християнських церков, Він спасає ті душі, Словом Божим лікує.
Слава Богу.
Це направлення від Господа Ісуса Христа. І друге питання, коли, ви знаєте, коли прийде той мир, коли поїдемо в Крим, я ще в тому році вже думав, я буду ноги мити в Криму.
Вот так.
Да, ще в тому році.
О, я не один, дайте вам пожму руку. Значит, я не один так <laughs> думал.
Да. Ну, ви знаєте, брати і сестри, і ті, хто ще не прийняв Христа як особистим Спасителем, коли мені кажуть, чому Україну постигло це, що зараз ми маємо, і так в унинії люди, то, може, мене хто невірно пойме, я хочу підбадьорити наших українців. Ви єдина нація, яка не побоялася дати відсіч той російської агресії.
Аллилуйя.
І вас вибрав, нас всіх вибрав Господь противостояти тому злу, яке прийшло на нашу землю. Ми не знаємо положення, яке б було, якщо б він пішов не на Україну, а в другу сторону пішов. Чим би це закінчилось? Ну, дякуючи тим, що колись в 2014 році пішло АТО і ООС, наша армія стала крепкою, стала могутньою. Наша армія стала жертовною. І я хочу повернутися до Слова Господнього. Всі ви чули, мабуть, а віряни ті читали Нагорну проповідь Ісуса Христа, де Господь каже, звертається до люду і каже: блаженні миротворці, бо вони наречуться синами Божими.
Сынами Божьими. Вау.
Шановні брати і сестри, я довгий час був вірянином церковним, не приєднуючи себе до армії. Я повною мірою не розумів текст цього писання. Хто такі миротворці? Це ті люди, які стали між смертю і життям. І вони посередині, і вони не пускають і сьогодні те лихо в наші домівки, ложучи своє життя і проливаючи свою кров. І Господь каже, любов Господня, любов християнська, вона жертовна.
Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого.
Слава Ісусу.
Віддав. І Ісус Христос в Євангелії від Іоанна написано, каже, немає більше тої любові, як хто положе душу свою за друзів своїх.
Любви.
І ви, друзі мої, солдати, ті, хто на передовій, ті, хто допомагає, волонтери, ми всі входимо в один снопик на ниві Господньої. Ми є ті миротворці і виконувачі волі Господньої. Хай Господь вас щиро, нас всіх благословить і збереже. Амінь.
Аминь, аминь. Дякуємо, дякуємо. Орест, вот мы слышали, что уже 9 лет. А вы сколько уже в армии находитесь?
Ну, я з 15-го року.
С 15. Вау! Вы видите, какие люди вот сегодня рядом со мною сидят. Это благословенные, это просто помазанные. Боже, благослови. У меня вот второй вопрос, раз вы с 15-го. Вот, если возможно, расскажите, вот находясь вот столько лет в армии, я думаю, что я не находился с вами, я находился здесь. Множество свидетельств, множество, когда вот нас накрывали сильно, и мы видели руку Божию. То есть мне надо вот минимум 30 минут рассказать о чудесах Божьих. Вы можете одно или там, может, несколько чудес, может, хоть одно чудо, которое вот так повлияло на вашу жизнь, вот находясь в армии. А можно несколько чудес Божьих. Это то, что у вас есть на сердце, расскажете потом, но, если возможно, ответьте на этот вопрос.
Добрий ранок, Україно. Я дякую пастору Іллі Петровичу, який запросив нас на таку ранкову молитву, гарну, за таку зустріч. І ми є в Харкові.
Слава Иисусу.
Я хочу розказати про коли я ще був у 15-му році, ми були капеланами-волонтерами, які слідували за Збройними силами України. Ми входили в склад збройних, ми слідували за Збройними силами, але ми не були військовими. І в мене є друг, побратим на псевдо Кучерявий, хоча він ні одної волосинки на голові в нього не було. Я просто хочу розказати, ми хотіли все і зразу побачити, а насправді так не було.
Ну, Иисус.
Це клопітка робота, це довший час треба було стати їхнім другом. Стати поруч з ним, допомогти, підтримати. І в нього життя було таке, він не знав, що йому робити далі. Один шлюб, другий шлюб, третій шлюб, діти по всьому світу розкидані.
Просто те, що йому розказував, те, що йому казав, просто коли закінчиться війна, коли ти будеш демобілізований, повернешся додому, ти йди в церкву. Ту церкву, яку ти бажаєш, де буде лежати твоя душа, де тобі буде приємно. І через 2 роки він мені дзвонить і каже, знаєш, я знайшов те, що я хотів. Я примирився з дружиною, я примирився зі своїми рідними, близькими.
Вау.
То я те, що не любив, то я тестя не любив. Я ходжу до церкви, в мене є робота, в мене є зміст життя.
О, аллилуйя.
Слава Богу.
<laughs> Вот это сильное чудо, слава Богу.
Так, і ще один випадок. Це вже зараз повномасштабного вторгнення. Це ми були з Антоновичем. Дуже запам'ятався такий, коли ми одного військового забирали. Він був хворий. І в нього температура, як хворого, в нього не піднімалася, температура опускалася. І треба було бути в певному місці в той момент, коли треба було бути. Ми його забрали, ми його відвезли в лікарню, в шпиталь. Ми помолилися за нього. Він, звичайно, це зрозумів, що підтримку. Він потім, ми з ним розмовляємо, каже, ще би день і два, і мене вже життя мого би не було. Тобто Бог нас керував так, що ми мали поїхати, його забрати, підтримати, завести. Не завжди, можливо, слова роблять, часом діла роблять свою роботу. Коротенька молитва, благословіння за його зцілення. Він живий, слава Богу, він на реабілітації, але ти бачиш результат.
Слава Иисусу Христу.
Хочеться, звичайно, більше, але це поступові кроки. Все починається з маленького. З маленького, поступово. І слава Богу, ми так рухаємося.
Потрясающе. Да, друзья, то есть, когда вот военные находятся рядом с нами или капелланы, мы хотим, знаете, услышать такие чудеса, там взрыв, там не погибли, там что-то. Но на самом деле одно из сильнейших чудес, когда восстанавливается семья, когда люди обращаются к Господу, меняется их жизнь, это самое большое чудо. И поэтому я думаю, что самое большое чудо в Украине не то, что закончится война, потому что дуже скоро закончится, но самое большое чудо, когда во всех городах Украины, во всех селах люди будут прославлять Господа, и Украина будет сильнейшая страна, христианская страна, не названная, а настоящая, и мы сможем влиять на те страны, которые окружают нас. Для меня это самое большое чудо. Ради этого стоило бы родиться, и ради этого стоило именно в это время жить, в это время непростое. Война это ужасное слово, это невозможно передавать. И хорошо, хорошо. Может, еще у вас есть что-то на сердце, вы хотели сказать?
Ну, ще хочу, як я сюди зараз попав, такий життєвий приклад, це сталося декілька днів тому.
Да.
Мене було включено як капелана в військову групу, де треба було висунутися на передні позиції.
Я є не є, я зброї не маю. Мені дали пилку в руки, щоб дрова різати.
Вот.
Всі військові йшли з автоматами, нас п'ятеро заходило, і, на жаль, один з наших військових, де ми проводили там роботу, це поночі заходили, під ранок підірвався на протипіхотній міні.
Ага, вот так.
І от ми сьогодні якраз приїхали його відвідати, він дуже радий.
О, Ісус.
Так, його тіло понівечене, йому відірвало п'ятку. Подальшому за 3 дні йому зробили 2 операції, сьогодні будуть його забирати потягом на Львів, подальша реабілітація, дружина приїхала.
О, Ісус, помилуй.
Але всередині хлопець міцно тримається, в нього хороший настрій, ми за нього помолилися, ми його благословили. І це є підтримкою військового капелана, бути поруч. Важку годину, коли є люди, які його підтримують, це наша місія, це наша ціль.
Аминь.
Я дякую Богу, що ми так можемо служити.
Спасибо, Рес, спасибо, Петр, братья дорогие, спасибо всем нашим капелланам. То, что вы делаете сейчас, это очень... Мы были за Изюмом, за Боровой, и там также встретились с нашими братьями, с личным составом, молились за них. И знаете, самое для меня вот было вдохновение, когда офицер рассказывали о нашем пасторе, он с Тернополя, он пастор, еще региональный пастор, что благодаря ему, я просто, знаете, аж мурашки, благодаря ему мы вот все живы, благодаря, если бы его не было рядом с нами, то есть вот люди вот такие свидетельства наших братьев, поэтому вам, всем капелланам, всем братьям, которые находятся на передовой, мы очень благодарны. И если возможно, помолитесь в этой молитве о всех тех, которые раненые. И сейчас даже, может, кто-то бодро держится, но мы знаем, что через 2-3 дня, через месяц могут произойти какие-то проблемы, апатия, чтобы Бог дал силы. И вторая часть, и второе направление молитвы, я бы хотел, чтобы помолиться, чтобы наши ребята все вернулись домой живы, и чтобы закончилась эта война. Помолитесь, будь ласка. О, Ісус.
Боже великий, Царю Небесний, ми дякуємо Тобі, що наші очі бачать ранок нового дня.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
Дякую Тобі за те, що я народився в Україні, я є українець, і я вірю в те, що Україна буде вільною, буде богобоязною, і ворог відступить від наших земель.
О, Ісус. О, дякуємо Тобі. О, Ісус. Амінь. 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 Так, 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 Ісусе, віримо.
Боже, я молюся за своїх побратимів, які є поруч зі мною.
О, Ісус. О, Ісус.
Нехай Твоя охорона, Твої янголи-охоронці будуть над ними, над нашими командирами.
Да, Ісусе.
Господи, Ти благослови тих, які зараз знаходяться в шпиталях моїх побратимів.
Благослови, Ісус. Благослови, Ісус.
Це нелегкий шлях, це час реабілітації.
Да, Ісус.
Ти їх благослови, даруй, щоб не було поправлення, щоб ці рани, які їм зазнали у війні, вони загоїлися.
Благослови, Ісус. В ім'я Ісуса.
Великий Бог, Ти знаєш тих, які пропали безвісті, які загинули.
Да, Ісус. О, Ісус.
Ти бачиш їхні родини, ти бачиш їхніх дружин, ти бачиш їхніх дітей, їхніх батьків.
Так, Ісус. Так, Ісусе.
Господи, це біль, яку важко зрозуміти, яку важко перенести.
О, Ісус.
Але Ти свого часу на Голгофському хресті терпів за все людство, віддавши своє життя.
Хвала Тобі, Ісус.
І Ти знаєш, як допомогти цим людям. Ти даруй їм втіху в їхні серця, Ти даруй їм радість, Господь, Ти даруй їм спокій.
Просимо Тебе, Ісус.
Ти обнови їхню віру і надію, що життя продовжується на цій землі.
В ім'я Ісуса Христа.
І нашу країну благослови.
Благослови.
Нехай захист і охорона буде над нашими містами і селами, над цивільним населенням, над дітьми.
Так. Да, Ісус.
Господь наш і Бог, ми довіряємося Тобі, великому, сильному, всемогутньому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь. І, друзі, мої друзі, ми скажемо славну молитву українською мовою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.